Пройдисвіт Шарій навіть зняв про мене ролик, що ось якийсь божевільний Чекалкин бігає тут між ефірами, аудиторіями студентськими, попереджає про там якийсь <laughs> Путін нападет, ха-ха-ха, якийсь параноїк. Що саме високотехнологічна зброя, це вирішить питання нашої перемоги, да? Що нам треба далекобійні ракети, які будуть не там на 150, а на 500, на 1500 кілометрів стріляти. Якщо люди без будь-якого парламентського досвіду, без будь-якого професійного там бекграунду приходять в український парламент, то це не може не призвести до занепаду українського парламентаризму.
Народні депутати почали збір підписів за відставку голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Про це повідомила співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. За її словами, збір підписів ініційовано через, цитую, неспроможність спікера організувати роботу парламенту, систематичне порушення регламенту, цькування опозиції, неповагу до Верховної Ради і перешкоджання діяльності народних депутатів як в залі, так і в міжпарламентській діяльності.
Ну, на жаль, це було передбачувано, і ми попереджали про це 4 роки тому, коли я не стільки був активним напередодні там президентської кампанії, тому що розумів, що подолати такий механізм брудний маніпуляції громадською думкою, який був задіяний Путіном разом з Коломойським, що там не було шансів подолати цього наступ цього Голобородька. Але саме перед парламентськими виборами я попереджав, що кожне місце втрачене нормальною проєвропейською українською парламентською партією, такою, як була «Європейська солідарність», це, на жаль, призведе до численних жертв. Я тоді кричав про це, бігав там з одного ефіру на інший. Тоді цей пройдисвіт Шарій навіть зняв про мене ролик, що ось якийсь божевільний Чекалкин бігає тут між ефірами, аудиторіями студентськими, попереджає про там якийсь <laughs> Путін нападет, ха-ха-ха, якийсь параноїк. Але ж все це так і відбулося. Якщо б я тоді казав, що якщо б ми не дамо можливість зайняти свої місця в парламенті таким, ну, досвідченим депутатам, як той самий Ігор Лапін, да, чи Тетяна Чорновол, там, чи товариш мій добрий Валерій Прозапас, чи там Маруся Звіробій, якщо їх місця займуть оці там безуглі якісь безумні Іванісови і там, не дай Боже, там анал табу ці Арахамії, то це призведе до парламентської кризи. Ми не будемо можливість в суспільство нормальне суспільство не може буде впливати на розвиток подій, тому що все це буде в одних руках і повністю буде вибудована ця от єдина владна вертикаль цим естрадно-цирковим шапітолієм. Тобто, якщо люди без будь-якого парламентського досвіду, без будь-якого професійного там бекграунду приходять в український парламент, то це не може не призвести до занепаду українського парламентаризму. І дійсно ми перетворилися, зрештою, з парламентсько-президентської республіки в офісну президентську республіку. Про це я не втомлююсь повторювати. І, на жаль, сьогоднішня поведінка цього Стефанчука, вона підтверджує той факт, що він просто як лялька, да, якою керують там, смикають за мотузки з Банкової. Тобто, якщо навіть, ну, всередині самої фракції була жорстка опозиція до цієї безумної, Безуглої, але ж він відмовив категорично навіть поставити це питання в порядок денний. Тобто, <laughs> ну, це ж абсолютно зрозуміло, що керують їм з Банкової, саме агентом свого впливу в парламенті таким відірванішим була саме безумна, Безугла, і вона поплюжила щодня головнокомандувача України. Щодня вона в своїх соціальних мережах викладала ганебні речі про генерала Залужного. Ну, в якій країні в час такого страшного протистояння парламентарі дозволяють собі, не просто парламентарі, а вона ж один з керівників цього найвідповідальнішого комітету в Верховній Раді. Як можна дозволяти такій людині поплюжити репутацію головнокомандувача країни? І не реагувати на це неможливо було. Але сьогодні Стефанчук <laughs> навіть йде проти волі своєї власної там, ну, частини своєї партії, які проголосували практично там в комітеті за її виключення, а він відмовляється виконати це рішення.
І двох комітетів. Так, дивіться, питання комунікації. Ось простий приклад. На цьому тижні міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявляє в своєму твіттер-аккаунті: Україна збільшила виробництво безпілотників, в тому числі FPV-дронів. Зокрема, працює над нарощуванням виробництва із союзниками. Про це він заявив під час візиту до Естонії. Буквально напередодні з'являється у Фейсбуці інформація від віце-прем'єра, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Він закликає українців пройти безкоштовне навчання і збирати FPV-дрони вдома. Проєкт «Народний дрон», так називається. Слухайте, а де ж ті 42 мільярди гривень, про які говорив і Резніков, що будуть виділені на виробництво, масове виробництво дронів в Україні?
Мільярди виділені.
Так що виходить, що замість оцього промислового виробництва, яке має підтримуватися державою, я розумію, що можна, в принципі, на правах, скажімо так, аутсорсу довіряти це виробництво і приватним компаніям якимось. Хай збирають де завгодно. Головне, щоб чим більше, тим краще. Але чому за свої кошти вони повинні це робити? Ніхто ж не вказує, хто буде це фінансувати, з яких коштів. А де ті гроші поділися? Що, їх вже освоїли?
Ну, знову ж таки, абсолютний непрофесіоналізм і безвідповідальність керівництва цієї зеленої команди.
Так забрали ж ПДФО у громад скільки?
Так, але ще рік тому цей Резніков до своєї відставки стверджував, що нехтував цією загрозою і своєю відповідальністю, казав, що це якісь весільні дрони якісь, да? <laughs> Коли всі стогнали напередку, що Росія нас перекриває кількістю своїх дронів, а в нас не збиралися нічого робити, доки там, ну, не було прийнято рішення про виділення цього там 42 мільярдів. Але де ж дійсно результат? Чому досі недостача цих дронів? Сьогодні там, ну, хтось, мені здається, з Юра Юрій, нагадай мені, ну, <laughs> найдосвідченіший наш військовий кореспондент, да, повідомляє, що да, Бутусов, да, повідомляє, що на районі Авдіївки 95% всіх дронів це волонтери постачають, не держава, не, там, навіть не іноземні партнери наші,
Бутусов, ви маєте на увазі, так? А про те, що потрібні дрони, це що, сьогодні стало відомо?
ну, я ще звернувся, мені здається, 10 років тому, дуже показова була річ, коли в Ізраїлі там вони не проводять військові паради на День Незалежності, а вони проводять авіаційні шоу.
Вчора стало відомо?
Так от, ще 10 років тому замість літаків над вечірнім там Тель-Авівом були якраз вистави цих, ну, рой дронів, да, коли вони малюють різні там на небі малюнки. Тобто тоді вже ізраїльтяни зрозуміли, що це зброя майбутнього. Да, і те, що сьогодні, ну, вони не підтвердили і не спростували свою причетність до тих ударів, які наносяться по лідерам, знову ж таки, тої Хезболла в Лівані. Але ж саме дроном були знищені. Дрон влетів у вікно тієї кімнати, де відбувалася там нарада лідерів Хезболли, і були знищені там, ну, другі особи після Насралли, да, друга особа. Вірніше, це був в першу чергу знищений лідер Хамасу, який перебував в Лівані, але були знищені і також керівники Хезболла, які разом з ним брали участь в цій нараді. Тобто ось, будь ласка, сама сьогоднішня, там, останні події, вони підтверджують, наскільки це критична річ сьогодні для наших забезпечення наших бойових дій, для того, щоб зберегти життя нашим військовим. Тобто те, про що казав, знову ж таки, генерал Залужний, на якого там <laughs> весь час наїжджається Безугла, що саме високотехнологічна зброя це вирішить питання нашої перемоги, да, що нам треба далекобійні ракети, які будуть не там на 150, а на 500, на 1500 кілометрів стріляти. Ті самі, якщо б ми дійсно там мали ті самі американські томагавки, то ми могли б легко знищити ці аеродроми, з яких злітають сьогодні літаки, через які нас щоночі практично в усіх українських містах проголошують повітряну тривогу. Ми могли б знищувати ці підводні човни, які сьогодні запускають з акваторії Чорного моря. Дякуючи там нашим останнім розробкам, вже сьогодні було повідомлення чи вчора, що ті навіть кораблі, які перебазувалися з Севастополя до Новоросійська, сьогодні їх переганяють до Абхазії, до абхазьких портів для того, щоб убезпечити їх від ударів української зброї. Але якщо б ми мали наші «Нептуни» свого часу, які, на жаль, знову ж таки не були по достатній кількості, то ми б могли б в перші ж дні війни знищити і військові аеродроми, і, ну, пускові установки ракет, і з яких запускаються ці самі кінжали, іскандери, а також і ці, можливо, підводні човни, з яких вони запускаються. Сьогодні там кадри ж поширюють російські ці мережі про те, як виходить в море корабель, ой, виходить в море підводний човен, і з нього якраз і запускаються ракети по українських містах, через які в нас, ну, такі завдаються великі збитки українській економіці, ну і українським військовим підприємствам. Ми ж пам'ятаємо, куди саме направлені були ракети, які прилетіли 29 грудня і 2 січня, і це Важко сьогодні там, ну, збагнути взагалі важкість всіх цих наслідків від цих ударів.
Ну і ще декілька слів. В швейцарському Давосі проводять четверту зустріч радників світових лідерів з нацбезпеки щодо української формули миру. Про це написав голова Офісу президента Андрій Єрмак в своєму телеграмі. Але ось на цьому тлі я дивлюся, що, по-перше, Китай не брав участі у цій зустрічі щодо формули миру в Давосі, і з'явилося повідомлення від глави МЗС Швейцарії. Він каже, що для припинення війни в Україні Росія має бути якимось чином залучена до переговорів. На що нас наштовхують?
Ну, тут насправді, можливо, на якомусь етапі росіян і треба буде залучити. Тут без них, можливо, не зупинимо ми цю війну. Якому, це ж питання, в якому форматі. Якщо буде якийсь посередник, тобто прямих переговорів, прямих перемовин, ми, як заявив той самий Зеленський, ми не будемо уникати, да, але, можливо, мається на увазі якісь посередники, які могли б сьогодні докластися до цих зусиль, тому що, напевно, ті величезні жертви, які ми несемо на фронті, вони весь час психологічно на суспільство здійснюють свій тиск, і нам необхідно розуміти, що ми втрачаємо сьогодні еліту української нації. Це ж не ухилянти гинуть сьогодні на фронті, а ті, хто, ну, захищав наші інтереси, інтереси демократії тут на там Помаранчевому майдані і на Майдані Революції Гідності. І ми не маємо втрат, не маємо права недооцінювати важкість, знову ж таки, цих втрат. Але те, що передбачено цією, ну, формулою миру, ну, наскільки я пам'ятаю, там за все хороше проти всього плохого. Тобто <laughs> там лише там на якомусь там сьомому, восьмому місці там йдеться про долучення України до якихось безпекових союзів, але головне — це саме наше членство в НАТО. Лише воно може, ну, гарантовано забезпечити наше існування поруч з таким страшним ворогом, небезпечним, як Росія. А в останній оці перемовини навіть з Британією під час перебування Сунака в Києві, вони ж знову ж таки підкреслили там ці аналітики, коли дивилися ці документи підписані, що там немає ані guarantees, ані assurances, тобто там <laughs> не прописані ні гарантії, ні запевнення ніякі. Тобто там просто сказано, що знову ж таки будемо надавати допомогу так само, як ця допомога і надається сьогодні. Але не будемо забувати, що в Британії за рік будуть парламентські вибори, і, ну, великі шанси того, що консервативна партія, правляча сьогодні, буде позбавлена свого статусу правлячої партії. І, на жаль, їхні супротивники в британському парламенті, можливо, не будуть настільки проукраїнськи налаштовані.